Гаразд, я просто хотів дати вам більше візуального огляду ванної кімнати. Отже, це приблизно план поверху, де ви заходите і великий душ. Знову ж таки, це все лише грубий ескіз, гарна велика тумба з одним умивальником, двері посередині і ванна. Отже, якщо ми пройдемося і подивимося на це ось так. М. А потім ми повертаємося і ось туалет. І тоді ви виходите через двері і на зовні. Отже, тут можливо мати ще одну двері. І так, або скляну панель, ви можете зробити скляну панель, або ви можете зробити справжню стіну в інших дверях. Отже, хтось а, приходить ззовні, у вас є друзі, хтось може скористатися ванною кімнатою, туалетом і не заважаючи, або ви можете залишити її відкритою, вона позаду, або можна поставити скло, гарну скляну панель позаду на ваш розсуд, а потім звідси у вас є пральня, у вас є ваша стійка, це трохи тісно, але насправді не так вже й погано. Отже, залишаючи простір, трохи простору від стіни, трохи шафок, деякі ящики можуть бути дверцятами для ваших речей, для прання панель, щоб приховати речі від падіння позаду, невелика стільниця для тримання речей і багато місця. Ви можете покласти речі зверху, як це Е Е, і двері можуть відчинятися всередину, тому це не заважає. Ви можете зайти, зачинити двері. І так, це. Отже, це планування, воно гарне, воно працює. Е. Другий варіант, який я зробив, виглядає так. Знову ж таки, це з вашої спальні. Така ж ідея входу, але я зробив два окремі двері зі спальні. Я не впевнений, де розташоване ліжко і чи це спрацює. Суть тут у тому, що пральна машина та сушарка розташовані подалі. Отже, знову ж таки, вони не створюють багато шуму, але навіть якщо і створюють, тепер вони далі від вашої спальні. І приємно, що у вас є велика, чиста, знаєте, просто зайти, великий душ, ванна, те ж саме місце. У вас є ваша туалетна кімната і гарний великий стіл для макіяжу а, з природним освітленням. Це може бути ще одне велике дзеркало, може бути телевізор тут, може бути багато чого. Але, знову ж таки, це окрема маленька кімната, подвійні двері з спальні та з коридору. І, знову ж таки, Я не впевнений, чи правильно я це розумію, якщо планування таке, якщо це головна спальня, але я думав, якщо вам потрібно як окремий простір для туалету, тоді це хороший варіант, встановіть вентилятор тут, і це може працювати. Гарна велика ванна, кімната, багато місця, макіяж, стіл і речі, а потім пральня, те ж саме планування. Але тепер е-е, далі назад. У цій справі. Тож тут у вас знову буде сантехніка. Це зовнішня стіна, тому ви просто хочете переконатися, що все гаразд. І е-е, так, це дві ідеї для ванної кімнати. Я думаю, що те, що зробив ваш дизайнер, дуже гарно, і це може працювати. Це буде працювати добре. Це відкритий простір. Як я щойно казав, це так, це точно буде працювати добре. Все. У вас є велика тумба, у вас є окремо стояча ванна, і це працює. Але тепер ви можете побачити це в три D і вирішити, чи подобається вам це чи ні. І другий варіант – просто у вас є туалетний столик, і тоді у вас менше шансів чути пральну машину і сушарку, якщо ви хочете завантажити їх увечері. І так, це е-е два варіанти, над якими я працював. Третій варіант, але це стає занадто тісно, і дайте мені знати, якщо вам потрібні інші ідеї, але я думаю, що ці два а, варіанти є гарним, гарним плануванням.